Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Ghola, тут вже у мене переклад, бо ще, так скажемо, з англійської не дуже. Як каже моя вчителька англійської, для тебе є мотив вивчити її, бо ти хочеш, каже, багато чому знати. Ось такі ваші персональні персони ШІ. Це вже я в себе на сайті. Проста реєстрація, можна через Google, ну так як в переважній більшості можна через пошту. Мої профілі, тобто ось тут є те, що створювала я. Іван Самойлович, він приватний, його не видно, а Дмитро Байда-Вишневецький, це вже є публічний, якби. Ми відкриваємо, зараз я покажу, як його спосіб, відкриваємо профіль, ну і відповідно ось тут вже з ним можна спілкуватися, задавати будь-які запитання. Кажу, відповідає інколи не досить, там може запитувати, як твої справи, ну, наприклад, спробуємо щось запитати. Я тут вже його питала.
Англійська, англійська ан- е, клавіатура. Англійська літера.
Розуміє, пише, відповідає інколи українською, але коли просиш говорити українською, відповідає українською. Ну, я запитала, чому він створив Запорізьку Січ. Він я створив, щоб об'єднати козацьку війську проти загрози від іноземних ворогів. Ну, можна питання, інколи каже, ой, там ти мене обіграти, є такі навіть відповіді, бо вчора діти спілкувалися, то були досить такі дивні відповіді, але кажу, на жаль, не зберігається відповідей те, що є. Зараз спробую показати, якщо видно в, зараз Viber.
М, Ні, ми бачимо сторінку.
Ні.
Інакше спробую, бо дівчинка одна, зараз я спробую, ну тут декілька вона мені відправляла, робила вдома, бо не було на уроці, і вона мені відправляла пере, якби розмову, те, що вона дійсно це робила. Відразу заскрінити можна, але коли виходиш, то, на жаль, не зберігається. Те, тобто, якщо я зараз, наприклад, вийду, І назад повернуся, відкрити профіль. Те, що я з ним починала, ви бачите, що все пусто. Тобто, якщо хочеш зберегти, то відразу потрібно робити скріни, ну, чи якось зберігати. Тепер далі як працювати. Ось відкриваєш, тут є досліджуйте, є вже е, створені різні теж багато, от, Тінь їжака, Гаррі Поттер, Патрік Бейтман, і таких є тридцять сім картинок, навіть створювали Ліну Костенко, е, Ганна Барвінок, тобто різних, е, як і письменники, діячі, е, Соня якась там, е, Михайло Грушевський, еволюція Марморія, ну, тобто можна створити будь-що з того, що можна створити. Тобто ти собі вибираєш. Як же створювати? Мій профіль знизу стоїть, ось бачите, тут є такий чоловічок і плюс. Ми нажимаємо плюс і йде створити профіль. Є приватний, є громадський. Спочатку ми вводимо ім'я профілю, ну не знаю, давайте спробуємо кого там створити. Зараз одного із гетьманів. Що в мене проблема, воно йде, коли е, саме ще, не знаю, можливо, пан Іван допоможе, де вставити зображення профілю. Де в кого дітей це вийшло, у мене поки що не вийшло. Відповідно, профілю. Ну, опис профілю ми брали, як і діти, я додавала, наприклад, там, е, і брали чи з Вікіпедії, чи з якогось щось коротко про нього. Е, наприклад, зараз невеличку. Тут я теж так, наскільки багато більше ти ставиш про нього інформації, наскільки він буде тобі краще відповідати. Відповідно, він відповідає, краще тобі відповідає. Бо де і е, тут приватний, тобто це буду тільки бачити я. Коли ми нажимаємо громадський, створити профіль, він має, е, інколи видає запит помилки профілю. Потім, коли ти заходиш, він є. Е, чому я ще не розібралася? Ну, але, е, принаймні, ті, що створювали діти, е, ось зараз я покажу тут, я так зрозуміла, що це були вже створ-, ну, їх не було, вони додалися. Е, просить, запитувала, чому так, просить експериментувати. Чим більше ви будете експериментувати, тим краще я буду вам відповідати. Е, зараз я, ось тут були вчора створені, їх не було. Е, ой, Іван.
Е, Був створений Іван Мазепа е, і- і вчора, тобто от він додався, одною, одним із хлопчиків в класі був створений Іван Мазепа, бо його не було. І ще деяких інших. Ну, кажу, треба експериментувати, сам він просить для ним експериментувати. Ну, але один із простих, дітям сподобалося, як він відповідає, принаймні вчора працювали і відповідали. Ми вже так, е, скажімо так, виділила час, бо перед канікулами не дуже хочуть щось запам'ятовувати, то десь там ми трошечки погралися. Е, То, ну, інколи видає помилку. Е, Принаймні для того, щоб створити Вишневецького, м, він в мене получився з третьої спроби. Чому так? Е, Поки що, ну, але знову ж таки наголошую на тому, що я експериментальний. Можливо, десь відбуваються якісь збої, але можна попрацювати, створити, навіть діти пробували, створювали самі себе. То теж відповідає, але вони це створювали приватно, тобто бачать тільки вони, і поспілкуватися теж можна, різні такі відповіді теж щось там дає, дає, відповідає.